Во коварство партии регионов, а? За этой снежной битвой, войной снежками, они скрывали свой коварный замысел разрыва парламента на две части. Скрывали свой план проведения секретного заседания парламента чуть ли не на конспиративной квартире. Они за этой снежной битвой и скрывали вот этот провал голосования по выборам мэра Киева. К нам приходил в понедельник Чищетов. Он намекал на то, что Верховная Рада примет закон против блокирования трибуны, еще какие-то законы. Но мы ему не поверили, так посмеялись, как это принято сейчас. Оппозиция тоже была застигнута врасплох. Удивил еще во вторник всех лидер партии «Свобода» Олег Тегнебок в тот момент, когда голосование по выборам в Киеве провалилось, и депутаты уже рвались блокировать трибуну, Тегнебок разместил в своем блоге на «Украинской правде» статью с требованием ввести в киевском метро беспроводной интернет. Вот это самая актуальная проблема для человека, который сам уже забыл, когда последний раз ездил в метро. Депутаты – герои недели. Они удивляли нас каждый день и очень много чудили. У них тоже весна, они же люди. Фото недели, я считаю, крепкая мужская дружба в Верховной Раде. Перед лицом опасности депутаты наконец-то не скрывают друг другу свои истинные чувства. Пусть даже общество и осуждает однополую любовь, но это же все-таки любовь в такие тревожные времена. Наш друг и коллега Майкл Щур из Торонто сходил в Верховную Раду и обнаружил там радикальные перемены в поведении известных людей. Ему повезло, он походил еще по коридорам того здания, где в принципе всегда собирался и должен собираться парламент. И сделал Репортаж оттуда. Наша новая рубрика «Эй, вы там наверху. Миша, свяжи свои руки. Я американець. Покращу. Я росіянин. Странный ты человек. Чому парламент не працює? Відповідь на це питання ми шукаємо поміж депутатів. Наскільки зараз вас влаштовує, як працює Верховна Рада? Сьогодні парламент затиснутий між авторитарною системою, яку намагаються встановити через банкову і тими вимогами, які є у простих громадян. Зараз є криза в парламенті трохи така створилася, який ви бачите вихід з неї. Треба домовлятися. Ви говорите абсолютно з позиції європейської традиції політики. Ну, я. я, я, я... Так думаю, бо так думає більшість українського народу. Ви з опозиції? Ні, я з фракції партії регіонів. Серйозно? Да. Я перший заступник керівника фракції партії регіонів. радник президента України. Виглядало, що ви ну такі як європейські цінності сповідуєте. Ну, по у нас найбільші найбільші європейські цінності сповідує якраз фракція партії регіонів. І ми вирішуємо допомогти ідейним опонентам домовитися. Що би ви хотіли поговорити із тамтовою стороною парламенту? Про те, що Україна в нас одна, і нам потрібно, як кажуть, як незважаючи на те, чи це росіянин, чи це українець, чи це єврей. Жити дружньо. Ви сказали українець, росіянин, єврей і жиди. Слово жиди, це, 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 це слово жиди, я, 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 у, у моєму лексиконі такого слова нема. Ні, ні. Жиди, а потім да, ну, слово жиді. Ні, дружно. ні, ні, ні Боже. Можливо, налагоджувати діалог допоможе зразок законопроектування Сергій Тірьохін. Я вирішив на 25 березня. Кожного року ввести це свято покращі. Чому покращі? Тому що так азарівською українською мовою. Останній проєкт закону про свята покращі, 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 краще. Па Не покращі, а покращі. А, Па, а, па І саме цікаво, що він так і дійде до зали. І, хоча він абсурдний, і він зареєстрований в день дурня. А вам не здається, так. що таким чином ви дискредитуєте в принципі парламентаризм? Ні. Петро Симоненко, так? Так, так. Да. це Петро Симоненко, і зараз нам не буде. Це Петро Симоненко з комуністичної партії України. Зараз зна... у нас це Петро Симоненко з комуністичної партії України і з нам з нами Так, Таріса. Петро... Я... Ви говорили про дискредитацію парламентаризму. Як виправити, що зробити, щоб вона припинилася? Про щиро все зробити, щоб комуністи прийшли до влади. І тоді в державі буде порядок. Вчорашня акція, коли ви сиділи, що це було? У мене є всі підстави говорити, що це шоу було. Я ще раз кажу, що ми дуже відповідально ставимося до нашої історії. Ми гарантуємо, що ми більше не будемо повторювати трагічні сторінки. Ну продовжуємо налагоджувати діалог. Там стоїть Чечетов. Ну, яке питання ви йому поставили? Я його передам. Міша, зв'яжи свої руки. Тільки що мав інтерв'ю з Катеринчуком паном, і він казав, щоб я вам передав Міша зв'яжи руки собі. Ну, я не знаю, що там він казав. Ми одна велика, багатонаціональна родина. Цен, Євка, ви могли б не трогати ніколи, мене за руку, да, бо то трошки не цей. Побачаю. Що мені подобається у Сполучених Штатах Америки? Я американець. Оце перше. А там ще я з Німеччини, з Австрії. Ну, президент президент. з Києва. О, там головне. Я Росія. Я Росія. Я, я е, американець. І цей міжнародний досвід дає можливість впевнено дивитися у майбутнє майбутнє України знаходиться у міцних руках, у міцних демократичних руках партії регіонів. Отак От і скажи. Майбутнє України знаходиться в, знаходиться в міцних, партії, у міцних демократичних руках партії регіонів. Яка яка змусить, яка все зробить, знаходиться у міцних руках демократичних руках партії регіонів? Давайте коротким реченням. Майбутнє України знаходиться в міцних демократичних руках партії регіонів, яка консолідує суспільство і далі? Яка, яка е до, до до європейського дому? Яка об'єднає українським політиком і приведе Україну до європейського дому. Це був Михайло Чечатов. Да.